Всім доброго ранку. Я зараз іду з роботи по селу. Ну, тільки по-другому. Хто з мого міста, той пойме, я думаю, де я іду. Коротше, іду на дачу, покормлю кроликів. Ну, тільки по-бистренькому. Довго не буду задержуватися там. Бо щось у нас сьогодні така погодка вітряна. Хочеться швидше піти додому. Відпочивати вже. Воно хоча і не холодно на вулиці, ну просто що вітер ще і вчора був він. Прям завивав. Була на роботі, прям хорошо було чуть. І сьогодні так же само. Там, бачите, тучі такі страшні. Навірно, буде опять дощ. І вчора теж дощ ішов. Сонечко, звісно, изредка появляється. Но все одно з тої сторони йде, як наче заходить на дощ. Так що треба буде мені быстренько попоратися на дачі і тікати опять. Прийшла вже на дачу. Щось немає моїх котяток тут на заднім дворіку. Навірно, вони, може, там напередку сидять. Надо піти подивитися. Бо за ними так заскучала. За зайчиками. Якраз візьму ключика, щоб відкрити сінник з вагончиком. Зараз піду подивлюся. Да, вітер, звісно, розбушувався. Що вчора, що сьогодні. Я, мабуть, піду з другої сторони, тихонечко подивлюся, де мої зайчики. Щось немає їх тут. А де вони може бути? Де мої кошенятка? Хіба десь побігли кудись? Кс-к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 с.
Кс-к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 с. Немає їх. А може, вони в сіннику закриті. Надо, коротше, йти дивитися. А, ось сьо. Ось сьо прибігли. А де Тьома? М? Де Тьомка? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Тьома. Ой, біжить, біжить, біжить. Ой, зайчики, а де ви були? А? А де ви прячетесь? М? Десь, мабуть, в тій стороні. Може, під тим вагончиком сиділи. Так, ну ладненько. Пішла я, возьму ключа та буду кормити хазяйство. Ну що, подивимось на кроликів. Я сьогодні знову сама на хазяйстві. Зараз будемо їх обслужувати, кормити. Подивимось на мамашу з дітками в першу очередь. Так, мамочка все виїла. Сейчас покажу вам. Так, де в мене тут світ? Да, мамочка все з'їла. Водичку надо поміняти. Зайчики маленькі підростають потихонечку. Мамка опять кусає телефон, да? Це у нас як за правило. Ой, такі хороші, такі прям мордочки. Мамка, ну що ти в самом-то деле, а? Оце такий добрий, да? Ось так. Зайчики такі маленькі. Ось так. Ну, ладненько, все, буду я, короче, в неї тут прибирать. Зачищу її сейчас. Понасипаю пшенички з ячменем, воду поміняю. Кукурузки дам. Конечно, вона, бачите, пшеничку розсипає, як положено. Да, мамка? Якась ти неакуратна. Да, ну дітки, конечно, вже такі величенькі. Вже потихоньку стають самостоятельними.
Такі малишики. Мамка, ну що ти толкаєш, а? Нельзя спокійно позаглядати. Ті пупсики такі. Ну, добренько, все, буду я її кормити, бо вона, мабуть, із-за цього і нервничає, що немає ні пшениці, ні кукурузи, нема що погризти, да? Мамуля, пішла я, щас їй принесу все. Зайка, привіт! Прийшла до тебе убиратися. Моя хороша, ти там ще раніше времени не привела нікого? Ні, пусто маточнику. Да, щас надо буде у неї тут убратися, бо грязно так, закакашкала. Понасипати її теж надо, все поналажувати. І кукурузку дати, і водичку поміняти. Короче, убираюсь у неї. Убралася я у зайки. В неї чистенько, подавала кукурузку, понасипала все, все, водичка чистенько стоїть, все, порядочок у неї. Маточнику теж чистенько, не накакашкала. Все, в принципі, тут в вагончику я всіх покормила, обслужила. Ну, я не у всіх зачищала, бо Міша трохи убирав вчора. Так що, все, в вагончику розібралась. Зайка. Зайка такий красавчик. Тоже йому все поналажувала, поналивала. Все. Буду закривати, щось у нас погода все хуже і хуже стає. Щось дощ напустився. Надо в темпі собиратися вже додому. Звісно, не хочеться мочитися, ну що ж, вже дощ іде потихоньку. Так, ця зайка тут сидить. Вона що тут сиділа, в цій клітці. Переселили її сюди поки. А, куди ти вилазиш, а? Ну, і що це таке? Сиди там на місці. Що таке? Що, моя хороша? Що? Що, моя дівчинка? М? Все? Сіно в них есть. Голодні не будуть. Тут трошки так. Отак зробимо. Все. В них тут порядочок. Пішла я ще в сінник, там позаглядаю вместе з вами, може, на кроликів. І буду, наверное, собиратися вже додому.
В сіннику теж кроликів покормила. Сейчас быстренько вам так покажу кроликів. Конечно, в нас новенького теж нічого немає на сьогоднішній день. Все по-старому. Ці бігають, кушанькають зайчики. Угу. Так, цей теж тут сидить, кушає, конечно, розсипає теж зернишка. Неакуратні якісь кролі. Цей зайка теж чи кукурузку їсть, чи бурячок. А, кукурузку їсть. Ну, хай кушає. Так. Тут внизу теж нічого такого. Зайка сидить. Це, це девочка должна быть. И тоже беременна. Що? М? Кидається? Агресивна дама. Кукурузку гризе. Невозможно нічого ні поставить, ні положить. Хотіла отой качанчик забрати, і вона ж не дає. Ану, може, з вами дасть? Щас я залізу сюди. Ой, ану. Так, мамка, будуще. Ну, от не дає і все. О, о, все. Забрала. А то невозможно було взяти. Кидається, пригає по всій оцій клітці, бігає. Ось все. Що ж ти така? М? З характером. М? Красавиця. Так, буду у неї закривати. Зараз ще на цю зглянем, де вона тут, наша каліфорнійка. Куди ти вилазиш, а? На волю хочеш? Зайка така. Тоже розсипала ось пшеницю. Що вони розсипають оце? Чи не ті кормушки, як надо, надо спеціальні, щоб вони не розсипали. Так, Тут зайчик сидить, теж щось їсть. Чи просто сидить. Так, цей сидить. Так, тут нікого немає. Тут полтавське серебро. Оце ж треба, казала, шматочник убрати. Ну, вже не знаю, чи завтра уберу. Сьогодні я вже не хочу тягати, витягувати його. Може, завтра вместе з Мішею беремо. Ну і все, в принципі. Такого у нас новенького нічого немає. Все те ж саме. Тут в ямі в нас зайчики бігають. Де вони там подівалися? Ось. Кушають. Хто на ступеньках сидить. Красавчики. Ну, а там по клеткам без изменений. Сидять ті сиділи. Отак от. Ще хочу подивитися напослідок на мамочку з дітками, щоб бути спокійною, чи все в порядку у них. Та в порядку, вони спатонькають. Мамка кушала. Я її тут поубирала, в неї чистенько, понасипала все, поналивала. Два качанчика кукурузи дала, все, голодна не буде. Хай вона кушає і кормить їх. Кукурузу ми зимою зберігаємо в металічних бочках. Ну, в цьому році, що ми зібрали кукурузу, ми поки ще не поміщали в бочки. Вона в нас ще поки на вулиці отам лежить. Так що треба буде нам ще її помістити. Бо бачите, вже і дощі зачастили в нас, а там ось сніг обіщають, так що треба в срочному порядку її убирати з вулиці. Так, ну все. Я тут трохи похазяйничала. Буду вже собиратися, мабуть, додому. Пішла я переодіватися. Я вже переоділась. Зараз стою поки в сіннику, бо на вулиці щось такий вітер піднявся бешений.
Аж все оце ходором тут ходить. Хоч би нічого не грохнулось на мене. Так що треба вже йти додому. Но перед тим, як піду, хочу привітати нашу кумушку Іночку з днем народження. Іночка, вітаю тебе. Я знаю, що ти нас дивишся. Бажаю тобі жіночого щастя, любові, благополуччя, успіхів усьому, міцного-міцного здоров'я, щоб ти завжди була такою молодесенькою, гарнесенькою і не звертала увагу на свій вік. Бажаю також, щоб твої мрії збувалися і всього тобі найкращого. Ми тебе любимо, сумуємо дуже за тобою. Звісно, ця війна нас розлучила, ну, навірно, така у нас судьба. Так що ми тебе любимо, сумуємо, крепко-крепко обнімаємо отак і цілуємо. Воздушний поцілунчик тобі. А в нас вчора була річниця, рік нашого каналу. Да, звісно, рік так швидко промайнув і не вспіли оглянутися. Таке впечатлення, як наче це було вчора, як наче вчора ми знімали самі перші відео і викладали їх на канал. Да, звісно, час так швидко минає. На нашому каналі п'ятсот п'ятдесят шість підписників. Дякую вам за підписку. Дуже приємно, що ви підписуєтесь. Також приємно, що коментуєте наші відео, лайкаєте. Мені дуже подобається читати коменти. Так що не стісняйтесь, пишіть. Також дуже багато глядачів, які без підписки дивляться. Так що підписуйтесь, не стісняйтесь, ми не кусаємося. Може, ви знайдете щось для себе таке цікавеньке, полезне. Так що підписуйтесь, ми будемо дуже-дуже раді вам. Не стісняйтесь. Все. Ми вас теж всіх поважаємо, любимо і цінуємо кожного підписника. Так що всім бажаю миру, добра, щастя і всього-всього найкращого вам. Все, а я пішла, бо я щось замерзла в цьому сіннику. Вітер щось не прекращається.
Не хоче успокаюватися. Навірно, пішла я, бо я закоцюбла. У мене аж руки як ледышки. Конечно, обещала шапку одевать вам позавчора, но температура була вроде бы на вулиці така нічого оптимальна. Ну, чувствую, що надо, наверное, одеваться. По прогнозу показує, вже з нового тижня там буде йти сніг. Так що будемо вже переходити на зимню одежу. Все, пішла я. Буду з вами на сьогодні вже прощатися, бо я все одно зараз прийду додому, буду вже відпочивати. Там Женя заждався мене. Все, буду з вами прощатися. Всім пока. Боже, вітер страшний. Пока.